Вуглегірськ, Дебальцеве, Авдіївка. Щодня звідти всіма способами намагаються вибратися місцеві. Більшість опиняється у безпеці завдяки волонтерам.
Он приехал э, со своим автомобилем, Мерседес э, Спринтер. Спасибо. Э, Семиместник. Вывозим за один раз по двадцать два двадцать пять человек в семиместнике. Вот этот семиместник проникает в сторону Дебальцева, собирает людей, э, вывозит э, в Артемовск, там, где относительно спокойная обстановка, э, высаживает и делает вторую ходку. То есть вот таким вот челночным бегом туда-сюда, туда-сюда. М, На данный момент порядка двухсот человек, да? Это мы уже, ну, три ч- с субботы.
Просто з-під обстрілів, з будинків та підвалів людей вивозили до села Лисичанського, що на Луганщині, поселили в школі. Місцеві взялися допомагати їжею. Там наразі понад тридцять чоловік, більшість літні та інваліди.
Каже, паспорта берите, все. Машину подогнали нам, вывели хлопцы. Та председатель помогал, и его надо, и меня надо. Бо я с хаты не выйду, там гололедка. Ну, за школу там автобус стоял, за школой туди нас. А они з гори тютюрють, стріляють. Почему, почему, як ви воюєте, почему по кому ви стріляєте?
Після тимчасових пунктів більшість везуть у сусідні області. До прикладу, в Харкові вже близько ста тридцяти тисяч переселенців. Це лише офіційні дані. Втім, Харків для цих людей лише транзитний пункт.
Созданы два пункта приема – Константиновка, Славянск. Оборудованы места для временного приема людей. Работают там психологи как нашей службы, так и других служб. Э, Работают э, пункты питания. Э, И, соответственно, там их регистрируют и проводят э, как бы отбор, куда кого, в какой регион направить.
Із транзитних міст біженців перекидають на Одещину та Львівщину, тих, хто не визначився, у Київ. Чергове загострення ситуації в зоні бойових дій та чергова хвиля вимушених переселенців. Ті області, які знаходяться найближче до зони АТО, вже вщерть заповнені біженцями. Тож невдовзі у Львові чекають гостей із Дебальцево, Вуглегірська та Авдіївки. Загалом у Львові мають знайти прихисток для трьохсот біженців.
А це наша спальня хлопчиків. Правда, в нашій спальні е, літаки ще радянські, ну, але інакших ми не маємо. Бачите, спальня пуста, як бачите, можна помістити дітей, дванадцять хлопчиків можна розмістити.
Це тимчасовий притулок для дітей у Львові. Зараз тут проживає лише восьмеро дітей. Тож адміністрація тимчасово може прихистити ще тридцять малюків із зони АТО.
Заклад, що може забезпечити? Перше, це є дах, тепло, це є харчування, це є медична допомога в разі потреби, діти обстежуються. Також ми маємо заключену угоду зі школою, яка є рядом з нами, і при потребі діти зразу ж можуть ходити до школи.
Досвід із переселенцями цей заклад уже має. Тут певні місцевим дітям корисно поспілкуватися один з одним.
Ми з ними спілкувалися, вони говорили про їхніх там, ми говорили про наших. Вони казали, що в їхній країні не дуже люблять бандерівець.
Е, вони казали, що в них трошки мова по-іншому, та якби вони питалися в нас, що таке баняки. Тому що ну, ну, вони не знали, це ж так по баняки, це нашому по-народному.
Загалом на Львівщині соцслужби можуть розмістити до восьмисот дітей. На початку тижня сюди вже приїхало півсотні осіб. Катерина із своїм грудним немовлям поневіряється по країні вже четвертий місяць. Зараз умови проживання, каже жінка, просто ідеальні, не те, що у Краматорську.
Ну, чтобы у нас окон практически не было, забитые клеенками. У нас не было ни... Э, у нас отопление было очень плохое. Вообще поначалу ни дров, ни угля не было. Мы топили чем могли, сами собирали.
Зараз у Дублянах протестантській церкві проживає п'ятнадцять осіб. Втім, тут з дня на день чекають сотні біженців із Дебальцево.
Зараз ми покладаємо всі зусилля на те, щоб зробити у Львові компактне колективне місце поселення. Це має бути двоповерховий будинок, тому звертаємось до всіх, хто має змогу на основі там оренди, безоплатної оренди, я не знаю, допомогти людям та <clears throat> зробити колективне місце поселення.
За неофіційною інформацією, до Львова вже скоро приїде більше тисячі осіб. Львівські волонтери запевняють, таку кількість людей розмістити в місті та області практично неможливо.
Немає, в районах немає. Немає райони. Я сьогодні говорив, наприклад, з одним з районів, з декількома районами. Вони шоковані цією заявою, що, мовляв, Львівська область готова приймати. Ось тому, що насправді немає. Це все декларативні заяви.
У державних структурах переконують у протилежному.
Ми їх розміщуємо по всій території області, оскільки ще є люди доброї волі, ще є ініціатива громадськості, пропозиції від людей надати своє житло для тимчасового проживання цих людей.
Пік приїзду переселенців у Львові очікують вже наступного тижня. Ірина Папірник, Галина Михайлова, Вадим Макарюк, Роман Меленький, телеканал Новин двадцять чотири.